Стараюся доєднуватись, тому що це дуже важливо – читати, пропагувати наше українське слово. А оскільки я належу, ну, беру на себе сміливість стверджувати, що я належу до письменницького кола, до літературного кола нашої області, то я вважаю за свій святий обов'язок відвідувати отакі заходи. Як зазвичай, я декламую свої вірші і сьогодні захопила вірші інших авторів, адже не одна я пишу. У нас в Україні, виявляється, надзвичайно багато завжди було людей, які віддані слову. Це представники красного письменництва. От зараз я читаю книгу нашого незабутнього подільського автора Миколи Антоновича Мачківського. Книга називається «Дерево триєдине», і про неї багато говорили свого часу, коли вона вийшла, позаминулому році, здається. В ньому якби енциклопедія усієї літературної Хмельниччини, а також частково літературної України. І з цієї книги я дізналася, що у нас просто тисячі письменників в нашій Україні. І до цього числа належать і ті, хто невідомі, хто пишуть собі в шухлядку, хто соромиться ті вірші показати або оприлюднити десь перед товаришами. Але я вважаю, що якщо вже людина почала писати, якщо вже вона наважилася ці рядочки комусь показати, вона вже чимось окрилена. І це її внесок в наше культурне надбання нашої нації. Я до недавнього часу працювала в газеті «Подільські вісті», в нашій газеті обласній. І в тій газеті я мала обов'язки перечитувати, редагувати і готувати до друку вірші, оповідання, художню літературу, яка надходила до нашої редакції. З цих віршів, які після 24 лютого почали надходити, стало зрозуміло, що це вже зовсім інший струмінь поезії. Це патріотична поезія, це поезія болю, поезія віри в наші ЗСУ і поезія такого рівня, якого я за своєї пам'яті ніколи не зустрічала ні в жодній газеті, в яких я працювала досі. Я за освітою журналістка. І тому це і радує, радує патріотизм, а сама війна, звичайно, не може радувати. Проте є надії, що наш народ вистоїть. От з цих віршів, з цієї літератури зрозуміло, що ми вистоїмо, ми переможемо обов'язково.
Звернувся Бог до України, спитавши кожної людини, подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув.
Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям врятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля, на світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку або синочка козачка. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшенних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої України, а я писатиму вірші, як так і льються із душі, і прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилу доглядати стану і молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просити кари для катів. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть, і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо, і всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна.
Чудово.
Сльози зошит.
Да. Це ваш вірш?
Ні-ні, це я з інтернету прочитала, а тут ще...
А я думаю, де я читала такий вірш?
А, да.
Але дуже ж такий трепетний.
А ще я... Та.
Прямо він відповідає, розписує на все, все в нього.
Це як він питає в українців, і кожен українець каже, що він буде робити після війни. А ще в газеті я знайшла такий віршик «Тримайся, моя рідна Україно». Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи, ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Не здайся, моя рідна Україно, не смій клонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, Щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання. Скажімо, Господи, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. Це вірші нашого сьогодення. Ми без них не можемо, читаємо, плачемо і надіємося.